Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто тринадцятий рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні в випуску буду забирати найкращого воротаря в грі, це Ван дер Сара. Зараз відкриємо пак за три тисячі самоцвітів. Заряджайте свої королівські лайки під цим відео. Саме ваш лайк є королівський. І дивимося, який тут гравець випадає. Це правий вінгер з Аяксу і рейтинг сто чотири. Ідемо далі. Зараз переходимо в обміни. За обміни ліги заберемо дві з половиною тисячі самоцвітів. Забираємо самоцвіти. І за очки Division Rivals теж заберемо дві з половиною тисячі самоцвітів. Забираємо самоцвіти. І зараз переходимо. Будемо робити обміни за двадцять мільйонів і за вісімдесят мільйонів. Переходимо в обміни. І тут перші обміни за двадцять, за двадцять два мільйони. Гравець сто один плюс. Робимо перший обмін. І дивимося, що тут випадає. Це НАП і рейтинг сто три. Рейтинг сто три. Робимо другий обмін. Дивимося. Екран буде. Екрану немає. сто перший гравець. Робимо третій обмін. І тут потрібний екран. Екран є. Дивимось. ел зет і рейтинг сто два. Переходимо, робимо четвертий обмін. Гравець сто один плюс. Екран є. Швейцарія. І знову ел зет. І знову те саме. Рейтинг сто два. І робимо п'ятий обмін. З п'ятого обміну нам випадає. Буде екран, є екран. Хорватія, Ц З і рейтинг сто два.
Нічого хорошого не випало. Але переходимо сто чотири плюс. Обмін вісімдесят мільйонів. Теж зробимо п'ять обмінів. І тут що буде? І це П В, і це рейтинг за Аяксу, і це рейтинг сто чотири. Рейтинг сто чотири. Погано, дуже погано. Робимо другий обмін. І тут Аргентина. П В. Давай, Марадона. Атлетіко Мадрид. Ні-ні. сто шість. Такий байт був на Марадону. Але сто шість теж дуже-дуже непогано. Робимо третій обмін. І це буде Нідерланди, Ц П, з П С В і рейтинг сто шість. О, сто шість теж залетів. Другий гравець сто шість. Робимо ще один обмін. І тут, що випадає? Іспанія, Ц П, Реал Мадрид і рейтинг сто п'ять. сто п'ять один, два сто шість. Непогано. І робимо останній обмін. І тут в нас, і тут в нас, дивимося, Ц П, Сторіно і рейтинг сто п'ять. Теж норм. Всі обміни зробили. Тепер потрібно перейти в Абік. Тут можна забрати, в мене залишилось забрати тридцять пазлів. Забираємо десять пазлів. Інші нагороди заберу пізніше, бо в мене буде ліміт гравців. Заберемо двадцять пазлів ще. Ще двадцять пазлів. Пазли тут в Абіку всі забрали. Переходимо, звичайно, зараз в подію. Там потрібно позабирати нагороди. Спочатку потрібно все повідкривати. Скільки залишилось?
десять конвер... десять конвертів залишилось назбирати, щоб відкрити всі нагороди. Пишіть в коментарях, хто забирав Ван дер Сара, як він вам взагалі. Пишіть взагалі в коментарях, хто кого забирав, яких гравців з цієї події, хто може буде забирати Пеле, хто Марадону. Буде дуже-дуже цікава ваша думка. І дуже цікава думка, хто забирав Ван дер Сара, як він вам в грі. Забираємо конверт, залишається шість конвертів. Дуже-дуже довго грузе гра. Забираємо. Залишається відкрити п'ять конвертів. Пишіть ще в коментарях, хто ще кого буде забирати. Як вам взагалі ця подія? Я дуже-дуже довго ждав цього Ван дер Сара, поки вийде. Останній він раз виходив в зимній події, це був Ван дер Сар сто п'ятий. І після того сто сьомого Ван дер Сара не було. І зараз вийшов сто дев'ятий Ван дер Сар. Ван дер Сара я вважаю найкращим воротарем в грі. Краще нього, на мою думку, немає нікого. Забрали останній конверт. Переходимо, будемо забирати нагороди. Тут гравець сто перший, сто один плюс і випадає сто перший. Забираємо тут десять пазлів ще можна забрати. Бо в мене там трохи на Ван дер Сара не вистачало. Забираємо сто очків переносу тренувань. Ідемо далі. Тут у нас двісті самоцвітів. Забираємо двісті самоцвітів і забираємо, що далі йде. Мільйон монет.
Мільйон монет забрали. І далі йде в нас три Маскерано. Так, так. Забираємо три Маскерано. Ідемо далі. Тут один Маскерано. Забираємо одного Маскерано. І тут виходить тридцять пазлів. Теж. Ці пазли дуже потрібно на Ван дер Сара. Ідемо далі. Тут залишається. Заберемо форму одну і другу, бо більше нема куди витрачати ці конверти. Забираємо другу форму. І в кінці я ще не забирав, звичайно, гравця на вибір. Це Мальдіні або Занетті. Забираємо, звичайно, Мальдіні, хоч він піде на пазли. Мені дуже прикро, що не вийде сто дев'ятий Мальдіні на позиції центрального захисника, бо він вже виходив на позиції ел зе сто дев'ятий. Дуже-дуже прикро. Хотілося б мені Мальдіні в склад на позицію центрального захисника. Так, зараз міняємо всіх гравців. Дивимося, скільки пазлів вийшло назбирати. Це в мене пазлів вийшло назбирати з середи по середу. п'ятсот сімдесят п'ять пазлів. Відео записую в середу. На Ютубі воно з'явиться в суботу. п'ятсот сімдесят п'ять пазлів виходить назбирати за один тиждень. Попередній тиждень був покраще, звичайно. Більше пазлів вийшло назбирати. Так, тут нагороди всі позабирали. І, звичайно, в галереї. Переходимо до головної зірки другої неділі, до Ван дер Сара.
Забираємо його і будемо ставити, звичайно, в склад. Чому за три тисячі він не випадає? Може, комусь за три тисячі випадав Ван- Вандерсар. Пишіть це в коментарях. сто дев'ятий Вандерсар залітає в склад. Так, переходимо в мою команду. Міняємо Шмехеля. До цього в мене сто сьомий Шмехель стояв на червоних рангах. А Вандерсара потрібно качати на золоті ранги, звичайно. Зараз всіх гравців буду качати на золоті ранги, які нові випадають, забираю за пазли. Бо маскерану в мене дуже-дуже багато. Так, переносимо тренування Шмехеля до Вандерсара. Вибираємо Вандерсара. Не зрозумів. А, потрібно йому качнути ранги. Я йому ранги не прокачав. Спочатку качаємо Вандерсару п'яті ранги. Переходимо. Один Маскерано зелений ранг. Я думаю, він буде бомба, пушка, ракета, петарда на п'ятих рангах. Думаю, буде дуже-дуже хороший воротар. Синій ранг є. Тепер два Маскерано на фіолетовий ранг. І п'ять Маскерано на червоний ранг. Червоний ранг є. І, звичайно, десять Маскерано йде на золотий ранг. Качаємо на золотий ранг. Переходимо, зараз будемо переносити тренування Шмехеля. Переходимо в мою команду. Дивимося стати, які в нього. Без тренувань. А, качаємо спочатку його в нирки.
На треті нирки. Не проб'єш. Качаємо. І, звичайно, одна позиція — це передачі. Так, тут все прокачали. Переходимо в, трен... в мою команду. Будемо переносити йому тренування. Шмехеля переносимо тренування. За дев'ятсот п'ятдесят очків переносу тренування. На двадцять четверте тренування переноситься. Тепер переходимо, будемо його докачувати. У мене там є п'ятсот гравців шістдесят по сімдесят дев'ять. Надіюсь, хватить докачати його до тридцятих тренувань. Ввели фільтр шістдесят сімдесят дев'ять і двадцять дев'ять, двадцять дев'ятий рівень. п'ятсот гравців не хватає, щоб прокачати на п'ять рівнів. Нічого собі, Ван дер Сар їсть гравців. п'ять рангів прокачати і не вистачає п'ятсот гравців. Дивимося. Чи нікого лишнього не закинуло? Ні, сімдесят четвертий. І тренування. І так, дивимося на стати. Стан, стати бомба. Бомба, пушка, ракета, петарда. Ван дер Сар. В офлайні докачаю його до тридцятого рівня. Зараз переходимо в Абік. Заберу нагороди, що залишились. Перед цим не забирав, бо був ліміт гравців. Дивимося тут. П В Заяксу.
Тільки він один випадає. сто четвертих. Дуже-дуже багато карточок його злив на пазли. Тепер переходимо в ліги. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте в лігу. Забере... Заберемо тут нагороди. Тут нагороди забрали. Зараз в почту переходимо. Тут в мене за рейтинг ліги затижневий. дев'ять тисяч шістсот самоцвітів було. І тут всі інші нагороди забираємо. чотириста п'ятдесят самоцвітів і гравці. О, дев'яносто беста можна буде продати за три мільйони. Переходимо в хроніки. Там ще можна Маскерано забирати. Дивимося, скільки вийде Маскерано забрати. Вийде забрати два Маскерано. Дев'ятих карт тільки вистачає на два Маскерано. Забираємо другого. Забрали другого Маскерано. І так, переходимо в мій склад. Рейтинг в мене сто тринадцятий. Надію, скоро буде сто чотирнадцятий. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім дякую, хто підписався, хто залишається зі мною. Всім пока!